50-денний ультиматум Трампа – стратегічний подарунок Путіну. Про це пише The Atlantic. Своїм ультиматумом Трамп лише заохочує Путіна спробувати захопити ще більше української території, вважає О'Брайен. Висунувши 50-денний ультиматум російському диктатору Володимиру Путіну, президент США Дональд Трамп фактично дав йому час на ескалацію. Такий підхід очільника Білого дому послаблює обороноздатність України та грає на руку Кремлю. Таку думку висловив професор стратегічних досліджень в університеті Сент-Ендрюса в Шотландії Філіп Спейсон О'Брайен у своїй колонці на шпальтах The Atlantic. За його словами, замість того, щоб рішуче виступити проти Путіна, Трамп висунув свій 50-денний ультиматум, який може навіть не бути ультиматумом, якщо зрештою Трамп відмовиться від своєї погрози запровадити дуже суворі тарифи проти Росії. Як швидко зрозуміти націоналістичні коментарі в Росії, Трамп пропонував Путіну чудовий стратегічний подарунок. Частково тому, що Трамп відмовився вводити нові санкції після своєї інавгурації в січні, а постачальники знайшли способи обійти існуючі. Росія тепер може виробляти більше ракет, пише він. Він зауважив, що кількість у понад 700 безпілотників і ракет, якими Росія може вдарити по Україні лише за одну ніч, була б немислимою у 2022 році. А тим часом є прогнози, що російських засобів нападу летітиме по українських містах ще більше. На думку О'Брайена, навіть якщо Україна отримає зброю для оборони, вона не зможе збити всі повітряні цілі, якими її атакує Росія, і втрати серед українців неодмінно зростатимуть. На землі ж Росія зможе поступово захоплювати маленькі шматки території України, навіть ціною тисяч своїх солдатів, наголосив аналітик. І якщо Трамп реально планує почати тиск на РФ через 50 днів, то Путіна цим він тільки спонукає спробувати захопити за цей період більше територій. О'Брайен припускає, що наприкінці 50-денного безкарного бомбардування Росія може навіть погодитися на мирну угоду, яку адміністрація Трампа пропонувала кілька місяців тому. Він нагадав, угода передбачала, що росіяни збережуть майже всі захоплені українські території. США визнають контроль Росії над Кримом, Україна втратить перспективу вступу до НАТО, а також не отримає жодних гарантій безпеки. Попри те, що Україна виконала всі вимоги Трампа, сумлінно вела переговори, демонструвала лояльність до президента США та утримувалася від ударів по цивільних об'єктах Росії, частково з поваги до Вашингтона, нині Київ бачить: Білий дім фактично дарує Кремлю літо без санкцій, дозволяючи чинити будь-які звірства, пише аналітик. На його думку, у цих умовах пропозиція президента України Володимира Зеленського поділитися із США українськими дроновими технологіями – це своєрідна ставка, спроба втримати бодай якусь підтримку.
Раніше український лідер навіть запропонував Америці доступ до мінеральних ресурсів країни. Угода формально діє, але підтримка Трампа залишається вкрай непередбачуваною, адже допомога у боротьбі вільного народу проти зовнішньої диктатури більше не є пріоритетом для США, підсумував О'Брайен. Як повідомляв раніше УНІАН, на думку колишнього радника Трампа Джона Болтона, президент США не зацікавлений у підтримці України і намагається дистанціюватися від цього як дипломатично, так і військово. Болтон зазначив, що останнє рішення очільника Білого дому свідчить про його роздратування через залучення США до війни Росії з Україною, яку він вважає справою Європи. Екс-радник припустив, що Трамп формує для себе вихід із ситуації навколо України. Мовляв, він задовольнив термінові потреби українських захисників, але уникнув довгострокових зобов'язань. Водночас міністр закордонних справ Франс Жан-Ноель Барро стверджує, що, заявивши про готовність постачати військову техніку Україні, Трамп дав зрозуміти, на чиєму він боці у війні. На думку міністра, це є безсумнівно найнадійнішою ознакою того, що президент Сполучених Штатів вибрав свою сторону і тепер вирішив підтримати Україну для досягнення своєї мети, яка була дуже чіткою з самого початку – міцний мир в Україні.
А ми будемо говорити далі дійсно про важливе, про прикладне і те, що відбувається на міжнародній арені, що буде стосуватися насамперед України, адже будемо говорити про перемовини в Стамбулі. Вже відомі час і місце зустрічі української російської делегації. Багато деталей з'являється. Так стало відомо, що сьогодні, 23 липня, у Туреччині відбудуться переговори між Україною та Росією. Вони також вже заплановані, також вже відбувалися напередодні два раунди, як ми пам'ятаємо, і адміністрація президента Туреччини повідомила, що переговори заплановані на вечір. Очікується, що зустріч почнеться близько 7 години вечора, зазначають повідомлення. От на порядку денному повернення полонених, викрадених українських дітей, а також підготовка зустрічі на рівні лідерів країни для закінчення війни, тобто російського диктатора Путіна, а також президента України Володимира Зеленського. Президент Зеленський вже підписав указ про склад української делегації. Її очолить секретар РНБО та екс-міністр оборони Рустем Умєров. Також до складу війшли 14 представників ключових силових, дипломатичних та розвідувальних структур. Серед них представники Офісу президента, Збройних сил України, МЗС, СБУ, розвідки. І цей раунд переговорів, як я вже раніше зазначала, стане третім. Нагадаємо, що попередні відбувалися в Стамбулі 16 травня, а також 2 червня 2025 року. Ну і більш детально щодо того, що буде відбуватися в Стамбулі, чи будуть якісь прикладні рішення під час цього переговорного процесу, можемо почути і думки від військового та політичного експерта Олександра Мусієнко про все це більш детально.
Тим часом мають розпочатися сьогодні-завтра перемовини між Україною та Росією в Стамбулі. І українську делегацію очолить, як і раніше, Рустем Умєров, колишній міністр оборони, а нині секретар РНБО. Значить, Рустем Умєров, про це повідомляє президент, пряма мова президента. Я доручив сформувати делегацію для перемовин із російською стороною. Очолить делегацію Рустем Умєров. У склад делегації увійдуть представники української розвідки, МЗС України та Офісу президента. Зеленський зазначив, що він провів нараду щодо необхідних Україні результатів переговірної роботи. Президент підкреслив, що Київ готовий працювати максимально продуктивно заради звільнення полонених, повернення викрадених дітей, припинення та заради підготовки зустрічі лідерів для реального завершення цієї війни. Наша позиція максимально прозора. Україна ніколи не хотіла цієї війни. І саме Росія має завершити війну, яку сама ж і почала, заявив Зеленський. Виходячи із заяв Верховного головнокомандувача Збройних сил України президента, природньо, що якихось завищених очікувань від зустрічі в Стамбулі немає, а їх і не може бути. Відповідно, порядок денний, скоріш за все, буде сконцентрований на продовженні так званого гуманітарного треку, коли будуть обговорювати про продовження обмінів полонених та повернення українських дітей. І я не виключаю, що торкнуться теми припинення вогню, теми забезпечення перемир'я, але наскільки це вдасться, наскільки ще до цього вдасться досягти прогресу, тут питання залишається поки що наразі відкритим через контрпродуктивну позицію Росії. В той же час викрити вкотре брехню, нещирість російської позиції через те, що, як ми знаємо, ворог постійно маніпулює цим питанням, ворог намагається накидати завідомо непотрібні нам умови. Це так, це теж, аби показати нашим партнерам і сказати, ну дивіться, ну ми ж постійно пробуємо, в тому числі і в час 50-денного ультиматуму, так званого, який Трамп виставив Путіну. Ми пробуємо, але от Росія контрпродуктивна. Чекають на російську та українську делегацію в Туреччині. Про це заявив міністр закордонних справ цієї країни Хакан Фідан, який сказав, що цього тижня в Стамбулі буде інтенсивний дипломатичний рух. Сподіваємося, що цього тижня відбудеться третій раунд переговорів між Росією та Україною. Наша мета – забезпечити, щоб сторони продовжували спілкуватися одна з одною. Ну, це зрозуміло.